Вітаю! Це програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Наша команда журналістів розповідає про стиль життя чиновників, зловживання владою та про старі схеми з новими обличчями. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Дві доби під адміністрацією президента. Хто ходить в гості до Порошенка?
Я харьковский городской голова и считаю необходимым работать с администрацией президента.
Та чому вночі?
Не думаю, що такий режим – це правильний режим роботи для всіх, але нічого, хто як звик.
Репортаж Сергія Андрушка. Вголос про хабарі. Нові методи боротьби з корупцією.
Потрібно віддати двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень відкату комерційним фірмам.
Як підприємці осміліли після Майдану. У розпал виборів Петро Порошенко, вісімнадцятий номер у списку найбагатших українців за минулорічним рейтингом журналу «Фокус», пообіцяв продати свої активи у разі обрання на посаду президента. Виявив готовність пустити з молотка все, окрім п'ятого каналу. Минуло три місяці з моменту інаугурації Петра Порошенка. Ми вирішили дізнатись, чи виконує президент свою обіцянку. І якщо так, то кому довірить долю своїх майже мільярдних доларових статків. Саме устільки його активи в дві тисячі тринадцятому оцінював рейтинг журналу «Фокус». Як ми з'ясували, президент днями нарешті обрав компанію, яка буде займатися пошуком покупців для його багаточисленних заводів, підприємств та компаній. Це буде інвестиційна компанія «Ротшильд», що у власності одноіменної легендарної династії банкірів, яка бере початок ще з середини вісімнадцятого століття. Про це програмі «Схеми» повідомив виконавчий директор компанії «Ротшильд» Джованні Сальветті.
Uh, we are very delighted to have been selected for this
Ми отримали сьогодні дуже гарні новини і радіємо з того, що нас відібрали на цю дуже важливу роль.
Rothschild is one of the global advisor in M and A and one of the leading firms in this field.
Наша компанія є одним з провідних світових радників в питаннях угод про злиття та поглинання.
Uh, we received the news today, and we are now working on finalizing the contract uh, together with our local partner through the Working Consortium license.
Зараз безпосередньо ми завершуємо процедуру підписання контракту про участь Ротшильд в цьому процесі в консорціумі з нашими місцевими партнерами Investment Capital Ukraine.
And we'll be working
І ефективна робота над безпосереднім процесом продажу розпочнеться вже на наступному тижні.
effectively and quickly starting from the next uh, weeks uh, in order to proceed with this process.
Як зазначає пан Сальветті, легендарна компанія «Ротшильд» розпродаватиме активи Петра Порошенка не самотужки, а з місцевими партнерами Investment Capital Ukraine. Це українська інвестиційна компанія, яка ще до двадцятого червня перебувала у власності та під керівництвом Валерії Гонтарєвої, нині голови Національного банку України. На пост голови Нацбанку її рекомендував сам Петро Порошенко, довіривши пані Гонтарєвій економіку країни. Тепер компанії, якою вона керувала сім років, він довірив і власні гроші. Робочий день президента починається пізно, але й додому він повертається часто аж на світанку. Як проходить робочий день президента? Хто приходить до Петра Порошенка на зустрічі? Сергій Андрушко провів два дні біля адміністрації президента, зустрічав та проводжав усіх відвідувачів президентського офісу. Найцікавіше відбувається вночі.
Це вулиця Банкова, де працює президент України Петро Порошенко. Наша знімальна група спробує дізнатися, хто ходить в гості до президента, до адміністрації президента та чому це відбувається вночі. Цього дня президент України приїхав на роботу близько першої дня, як і наступного, але ми цього не покажемо. Два дні поспіль наш оператор намагався зняти кортеж Петра Порошенка, але двічі цьому фізично перешкодили охоронці.
Я стою на тротуаре.
В сторонку отойди.
Я прошу прощи, прощения. Не мешайте,
Згодом до редакції зателефонувала прес-секретарка президента Ірина Фриз. За її словами, Петро Порошенко моментально зреагував на інцидент, і людина, яка заважала знімати, отримала догану та пониження у званні.
не мешайте, будь ласка, мне.
Сторонку. Да никто вам не мешает.
Я стою на тротуаре.
Мы ж не мешаем. Никто вам не мешает.
Я
Отойдите, бо упадете.
Кілька тижнів, як прохід повз адміністрацію президента обмежили, високий паркан та ворота зачинені на замок. Дехто з громадян тут і досі ще не звик до нововведення.
Іду до дітей, оказується, не пускають. Да що ж таке, я должна ходити хто зна кудою. Це що? Частна собственность тут или як? Раніше ходили, при Януковичу ходили, при Кучмі ходили, при всіх. А зараз, пожалуйста, огородили.
Тепер по вулиці Банковій головно ходять працівники адміністрації та гості. Наприклад, регіонал Юрій Воропаєв. Мас-медіа його інколи називають юристом Ахметова.
Подал о, предложение президенту заветировать закон.
Які?
Не скажу.
Чому?
Не хочу.
Ви ж народний депутат, ви публічна людина.
Да.
А що за закон?
Не скажу.
Адміністрацію президента відвідав з двома охоронцями депутат Олександр Герега. У рейтингу найбагатших українців журналу «Фокус» він посідає тридцяте місце з майже півмільярдними статками. Герега – співзасновник мережі гіпермаркетів «Епіцентр».
Скажіть, будь ласка, яка мета вашого візиту до адміністрації президента?
Ви знаєте, саме головне, ось, щоб країна наша була економічно сильна.
Бізнесмен і депутат Герега вийшов з фракції регіонів після втечі Януковича. Тепер ходить до адміністрації президента Порошенка. Просить, аби дехто не платив податки.
Чому не дати малому і середньому бізнесу, наприклад, податкові канікули на п'ять-сім років? За ці роки збудуються нові підприємства.
Депутат з «Батьківщини» Микола Мартиненко поспілкувався з очільником президентської адміністрації Борисом Ложкіним.
Мета вашого візиту. Можете розповісти?
По справам, по законопроектам спілкувався.
А з ким і про які законопроекти?
З головою адміністрації, які стосуються енергетичного сектору.
Хтось заніс власні картини.
Ви комусь несете картини чи?
Ні, це мої картини особисто.
Це ваші картини хочете подарувати. А що? Продати? Чи на виставку?
Ніч, вулиця Банкова, у Києві, позаду мене адміністрація президента. В той час, коли багато людей лягають спати, тут, в цій будівлі, тільки починають активно проводити зустрічі. Близько десятої вечора до Банкової під'їхали позашляховики. З десяток людей оточили одну машину. Звідти витягли візок, у якому сидів мер Харкова Геннадій Кернес.
Пане Кернес, Радіо Свобода, журналіст Сергій Андрушко. Як ви почуваєтеся?
Я себя как чувствую, дай бог, удовлетворительно.
Какая цель вашего визита?
Цель моего визита: я харьковский городской голова, и считаю необходимым работать с администрацией президента для того, чтобы улучшить социально-экономическую составляющую Харькова.
Міністр внутрішніх справ Аваков начебто робив заяву, що знову порушена проти вас карна справа. Вас було взято під домашній арешт?
Нет, это неправда. Я думаю, что министр внутренних дел Аваков, наверное, плохо спал. Вот сюда вот. Это неправда.
Скажіть, а чому ви ухвалили рішення на своїй міській раді про те, щоб нагородити сенатора російського? Яка причина?
Вы знаете, давайте не будем на эту тему говорить.
Все ж таки, яка причина? Чому ви підняли це питання?
Вон звонок.
Чим заслужив російський сенатор таку нагороду?
Я думаю, что вы узнаете все. Хорошо?
В списках відвідувачів Кернеса не було.
Кто не звонил по поводу вас? Две секундочки, пожалуйста, подождите. Я вас попрошу. Две секунды.
Мер Харкова залишив адміністрацію президента о пів на першу ночі. Згодом з'явилися ще люди з охоронцями.
Скажіть, яка мета вашого візиту? Що ви так пізно робите в адміністрації президента?
Депутат Сергій Тигіпко у темряві йшов до адміністрації із записником.
Скажіть, яка мета вашого візиту?
Я не знаю.
Пізно. Вас викликали?
Попросили зайти.
Порошенко?
Ні.
А хто?
Давайте.
Ви часто буваєте в адміністрації президента?
Якщо є потреба, по потребі практично.
Вас не дивує те, що так пізно вас викликають?
Чесно кажучи, не думаю, що такий режим – це правильний режим роботи для всіх, але нічого, хто як звик.
Після зустрічі Сергій Тигіпко відмовився розповідати, хто і чому його викликав так пізно.
Скажіть, то чому вас викликали так пізно?
Знаєте, не буду коментувати, не маю права.
Біля входу до адміністрації президента довго стояв чоловік у світлій сорочці. Згодом він виявився охоронцем посла Росії Михайла Зурабова.
Яка мета вашого візиту в адміністрацію президента? Що ви робили так пізно в адміністрації президента?
Російського посла ми зустріли і наступної ночі.
Скажіть, яка мета вашого візиту була сьогодні?
Загалом люди, які ночують просто біля металевих дверей на вулиці Банковій і просять для себе квартири, бачать його тут часто.
Ми живемо разом з президентом. Президент у нас працює до двох, до трьох годин ночі.
Колишній регіонал, а після втечі Януковича позафракційний депутат Володимир Пехов вночі прийшов з пакунками.
Ну, я є народний депутат.
Так. Кому подаруночки?
Да. Які подарунки? То не подарунок.
Пакунки.
<laughs> Які пакунки, я вас прошу, то сир, звичайно.
Кому пакунки? Да.
Да.
А з ким ви зустрічатесь?
Я не з другом своїм хочу зустрітися, перебалакати.
А хто ваш друг?
Ну, яке це має значення? Тож я ж не маю права з людьми спілкуватися.
Вам показати, що там в пакунках чи що?
Давайте.
Там я вас прошу, дивіться.
Так покажіть.
Грошей там немає. Так оберіть камеру, будь ласка.
Так покажіть, що там.
Якщо оберете камеру, то буде нормально, полегче.
Так а що там, не на камеру щось є?
Ну так я кажу, що ну навіщо то? То, то, то звичайний продукт.
Відповідно до декларації дві тисячі одинадцятого року, за рік до того, як стати депутатом, пан Пехов не мав жодної гривні доходу. Заробляти почав як депутат. У вас е, порожні руки тепер.
А чому? То люди ж між собою спілкуються. Є чоловічі відношення. Е, от.
А подяка за що?
Та то не є подяка. Ми от між собою спілкуємося. І я зараз приїхав і перевіз головку сира своєму товаришу. От я приїхав з Хорватії, привіз...
Так пізно.
Ну а чому? Я тільки літак приземлився. А що тут такого?
Раніше адміністрацію президента вважали місцем, де бізнесмени та політики могли вирішувати свої бізнес-інтереси. Сьогодні тут працюють багато екс-бізнесменів. Президент України володіє низкою активів, серед яких кондитерський завод «Рошен». Очолює адміністрацію президента колишній медіамагнат Борис Ложкін. Його перший заступник Юрій Косюк, власник «Нашої ряби». Скажіть, а на яких підставах перекрили паркан, зробили паркан, і тепер громадянам не можна ходити?
На жаль, на жаль, я не відповідальний за, за безпеку адміністрації президента.
І коли ви будете людей приймати?
Я? Я не відповідальний за...
В громадській приймальні. Ви перший заступник голови секретаріату президента.
Я не відповідальний за... Громадський приймальний існує, існує графік прийому е, громадян і розгляду. Е, від...
Там приймають зараз консультанти, а від вашої служби, від адміністрації президента, коли ви будете приймати? Навіть тоді, коли був Янукович,
Таке питання. Якщо у вас є питання, ви можете мені його задати зараз.
я вам його вчора задала, ви мені відповіли, що ні ви, ні президент питання моєї матері, учасника бойових дій, пенсіонера-шахтаря вирішувати не будете.
Чим я можу?
А моя мати і вся моя сім'я шістнадцять років живе під забором.
Добре. Вона вимагає брутально отримати трьохкімнатну квартиру без будь-яких на це мотивів, отримавши двохкімнатну квартиру. Ви маєте справу з класичною аферісткою.
Президент України залишав своє робоче місце після другої ночі, два дні поспіль. Адміністрацію, як і раніше, продовжують відвідувати впливові бізнесмени, політики з різних таборів, а дехто і заносить пакунки.
Вам показати, що там в пакунках?
Давайте. Інформація про те, хто приходить до президента та про що домовляється, не публічна. Журналістам також дуже складно дістатися до президента. Петро Порошенко після інаугурації не провів ще жодної прес-конференції.
Чи не на кожному кроці українські бізнесмени натикаються, окрім низки податків, на обтяжливу бюрократію, перевірки та цілу низку адміністративних бар'єрів. Підприємці давно плекають надію про чіткі та прозорі правила гри. Українці почали публічно заявляти про корупцію. На початку тижня фасад столичного магазину алкогольних напоїв прикрасили ось таким білбордом.
Ес Бе У блокує роботу Good Wine. Ми краще закриємось, ніж заплатимо хабар.
Сміливо, чи не так? Тоді ми запитали у Служби безпеки, у чому вони звинувачують підприємство.
Службою безпеки виявлено порушення чинного законодавства під час ввезення в Україну алкогольної продукції.
Натомість в компанії переконують, що працівники ес бе у тиснуть на них безпідставно та з метою отримання хабаря.
Ми бачимо всі ознаки корупційної складової в діях ес бе у, спонукання до вирішення питання особисто зі співробітниками ес бе у, зникнення однієї компанії зі списку тих, до яких застосовуються санкції, ігнорування наших доказів.
У цій історії найцікавіше, мабуть, те, як сміливо та вголос у компанії заявили про здирництво з боку правоохоронців. На жаль, зазвичай українському бізнесмену безпечніше піти на умови хабарників, тільки б не наражатися на ще більші проблеми. У відповіді силовиків до нашої редакції нам повідомили, що голова Служби безпеки Валентин Наливайченко взяв цю справу під особистий контроль з метою дотримання законності та недопущення корупційної складової. Та це не єдина історія нового часу про публічне протистояння незгодних підприємців з державною машиною. Олена Логінова вислухала й інших сміливців, які говорять про хабарі відкрито та вголос.
Для нього чим гучніше, тим краще. Знайомтеся, це керівник магазину автомобільного звуку Максим Гаманець. Посадовці ка ем де а вимагають хабар за вивіску на власному магазині. Так він оформив фасад власної крамниці.
Ну не знаю, треба звертатися в правоохоронні органи.
Это, наверное, какой-то обычный пиар-ход.
Значить, все-таки хабаря, мабуть, вимагають.
Напередодні столичні чиновники не дозволили Максиму зробити вивіску на власній крамниці.
Посадовці ка ем де а е, створили таку схему, при якій е, потрібно віддати двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень відкату комерційним фірмам.
Інтернет рясніє фірмами, які пропонують залагодити усі незручні організаційні питання з оформленням дозвільних документів на фасадну вивіску. Звісно, за винагороду. Ми вирішили дізнатися, за які такі заслуги посередникам готові платити гроші київські підприємці.
Подготовка, изучение вот этих всех документов. Вот это восемьдесят процентов работы, в принципе, происходит, даже девяносто процентов. Мы берем, ну, а все остальное это сопровождение, это пере, перенаправление, там забрали, там перенесли, там с кем-то поговорили, отдали, проконсультировались. Там.
Ви впевнений, рішучий та успішний столичний бізнесмен. Але цього недостатньо, аби отримати дозвіл на вивіску на власному магазині. Далеко не у всіх вистачає рішучості подолати просту процедуру. Підприємець заносить документи в дозвільний центр. Дозвільний центр передає їх до департаменту суспільних комунікацій. Далі заявка потрапляє до Київреклами. Там чиновники визначають її пріоритетність і передають назад до департаменту. І так все по колу, де формується бігунок. Потрібно зібрати підписи від ДАІ, районної архітектури та низки інших установ.
Голова департаменту суспільних комунікацій Марина Хонда пережила чотирьох голів Київської міської державної адміністрації. Пані Хонда переконує нас, що в процедурі немає місця корупції.
У нас закрита система через дозвільний центр. Система побудована таким чином, щоб мінімізувати взагалі можливість корупції.
Зовсім протилежної думки її заступник, новопризначений Артем Біденко, розуміє, чому бідкаються підприємці.
Оці всі точки – це точки, де людина персонально спілкується з держслужбовцем. І держслужбовець може відмовити, подовжити, загубити і так далі. Тобто це ті точки, де присутній елемент корупції.
Максим Гаманець готовий йти до кінця.
Звертайтеся до Титаренка, звертайтеся до Хонди. Вони все пояснять, чому на шість тисяч заяв було видано тільки шістсот цих дозволів. Будь ласка, вони вам дадуть грамотну відповідь.
Кількість відмов, вона аналогічна тому періоду, який був раніше. Підлеглі працюють з точки зору концепції, з точки зору законодавства. А для того, щоб зменшити кількість відмов, підприємцям потрібно документи подавати в рамках чинного законодавства.
Підприємці, у свою чергу, підрахували, якби суд притягнув столичних чиновників до відповідальності за порушення строків видачі дозволів, лише за минулий рік держава могла б отримати більше двох мільйонів гривень. Та крига потрохи кресне. Сподіваючись на підтримку громадськості, вітчизняні підприємці не так бояться дозвільних та контролюючих органів і вголос говорять про наболіле. Тим паче їм є на що жалітися. Максим впевнений, якщо схему не зламати зараз, завтра може бути пізно.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного четверга о восьмій вечора. До зустрічі!